Так зараз виглядає найбільший довгобуд Рівного – спорткомплекс на вулиці Кулика і Гудачека. Арена, яка мала стати магнітом і головним майданчиком для проведення змагань, вже понад три роки фактично простоює. До початку Великої війни у будівництво Рівненського палацу спорту інвестували сотні мільйонів гривень. Однак нині об'єкт позбавлений державної підтримки, а знайти можливості побудувати спорткомплекс у сучасних реаліях складно.
Під час війни всі капітальні видатки зараз заборонені, але я точно знаю, що керівництво нашої обласної державної адміністрації зараз шукає різноманітні шляхи, щоб, можливо, якось за якісь грантові кошти, за якісь кошти з Європейського Союзу, чи якісь кошти, які виділяються для реабілітації ветеранів, щоб якось, ну, добудувати цей спорткомплекс.
За словами начальника управління у справах молоді та спорту Рівного Віталія Ліпського, спорткомплекс потрібен не лише для проведення зборів дорослих і молодіжних збірних, національних змагань, а й для ветеранів та спортсменів з інвалідністю. Тут вони зможуть займатися у сучасних умовах, яких зараз не вистачає місцевим спортшколам.
Цей комплекс міг би використовуватись і зараз нашими хлопцями-ветеранами, які у нас, у нас є вже команда з баскетболу на візках, у нас є команда з волейболу сидячи, де також задіяні деякі військовослужбовці.
Як розповіли у департаменті з питань будівництва та архітектури Рівненської О Д А, наразі готовність об'єкту становить понад сорок відсотків. Для завершення необхідно виконати благоустрій та озеленення території, підведення зовнішніх мереж електропостачання, внутрішні опоряджувальні роботи, монтаж системи вентиляції та обладнання, внутрішні сантехнічні роботи.
Роботи на об'єкті будуть відновлені при наявності фінансування з державного бюджету. Крім того, з метою залучення міжнародних донорів спорткомплекс внесений до екосистеми DREAM як публічний інвестиційний проєкт та презентується на різних платформах. Зокрема, був представлений в Римі на міжнародній конференції з питань відновлення України.
У Рівненській О Д А запевнили, що попри тривалий застій, об'єкт не руйнується. Несучі конструкції не пошкоджені, адже арена перебуває під охороною. Остаточну потребу в коштах для завершення робіт визначать після проведення коригування проектної документації. За неофіційною інформацією, щоб добудувати спорткомплекс, потрібно буде більше мільярда. Діана Грицюк, Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.